Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Улюблені брати і сестри, вітаємо вас із сьомою неділею по П'ятидесятниці. Сучасна людина любить хвалитися своїми навіть невеликими якимись успіхами. Це бачимо, коли людина, шукаючи роботу, пише своє резюме. Бачимо великі і малі компанії, які конкурують між собою, часом на рекламу витрачають більше грошей, ніж коштує їхній продукт. Бачимо громадських діячів, політиків, митців, артистів, які витрачають шалені гроші на засоби масової інформації для того, щоб привернути до себе увагу, здобути якусь популярність. Але забуваючи, що популярність є дуже мінлива, проходить небагато часу і ця популярність пропадає, про них забувають, і тільки одиниці, можливо, пам'ятають про них. На тлі того всього острівком такої стабільності є християнство. Хоча, якщо ми поглянемо на сучасний світ, що і церкву, християнство також заділо таким крилом оця популярність, що ми також бачимо і любимо виставляти свої добрі справи на показ, показуючи, скільки ми зібрали коштів і відіслали на ЗСУ і так далі.
Але, дорогі браття і сестри, Христос нас навчає протилежному. Христос, Він не шукав знаменитості, популярності, а Він навпаки, творячи <clears throat> чудеса, Він говорив: нікому про це не розказуйте, нікому про це не говоріть. І це було досить часто і свідомо. Чому ж Христос забороняв про це говорити? І відповіддю на це запитання є ключом до розуміння сьогоднішнього євангельського читання. Адже Христос, якби Він шукав популярність, Він би робив це і шукав якогось визнання серед великими цього світу, Він би говорив не десь у віддалених районах, як Він це робив, коли Він наситив 5000 у безлюдному місці. Він би навіть коли воскрешав із мертвих, пам'ятаємо євангельську історію, Він творив це перед своїми учнями, просячи всіх вийти із дому. Якби він шукав популярності, він би говорив це в Єрусалимі і перед Іродом, і перед Пилатом, і збирав би юрби народу і чекав на їхні аплодисменти. Але він робив навпаки. Він шукав послідовників послуху і самопосвяти. І от в сьогоднішньому Євангелії, дорогі браття і сестри, ми чули про два чуда. Перше чудо – Господь відкриває очі двом сліпцям, які йшли за ним і кричали, що «Сину Давидів, помилуй нас». І друге чудо відкриває язик німому, повертає йому дар мови.
Здається, у цих двох чудах немає нічого спільного. Адже сліпота – це є природній знак, це від природи. Німота – це є дія злого духа. І ми бачимо, що сліпі, Господь їх запитує, а чи ви віруєте в те, що я зможу це зробити? І вони визнають віру, вони підтверджують, що вони вірують в те. І вони його називають сином Давида. Вони просять про це. Німий, навпаки, він не може говорити. Але коли Господь йому повертає дар мови, і він після цього говорить. Що ми бачимо, дорогі браті і сестри? Ми бачимо, що у першому випадку Господь як говорить до тих сліпців, яким Він повернув зір. Він їм наказував суворо, що нікому про це не розказуйте. А ми бачимо, що Євангеліє нам говорить, що вони вийшли і розповіли все це по всій землі. Почали трубити і вихваляючись. І ми бачимо, що цей наказ, який дав їм Христос, суворо не розголошувати, вони не послухали. Вони пішли і розголосили. У другому випадку Христа звинувачують зі зв'язком із бісівською силою, бо книжники-фарисеї, коли побачили це чудо, вони говорили, що він виганяє силою князя бісівського.
І от, дорогі браття і сестри, якраз оцей негатив і є тим одним, що зв'язує ці два чуда. Одному негатив є в тому, що ці сліпці не послухали, вони і далі, напевно, Євангеліє не описує їхню дальнішу долю, вони і далі отримали, напевно, все те, що вони просили, тобто повернув їм Господь зір, і вони пішли і жили своїм життям так, як вони і жили, напевно, до того. В другому випадку звинуватили книжники і фарисеї, хоча вони знали пророцтва, бачили ці чудеса, які творив Христос, але вони його звинуватили, бо є, як кажуть в народі, якщо хочеш на когось напасти, треба його звинуватити у чомусь. І от вони його звинуватили, що він зв'язаний із князем бісівським. І якраз, дорогі браття і сестри, вони звинуватили його тому, що якщо би вони визнали, що Христос є Богом, для них треба було змінити своє життя, змінити і визнати Христа Богом. А вони все це заперечували, звинувачуючи Його в інших зв'язках із бісівською силою. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що пройшли тисячоліття. Але є частина людей, яка шукає чудес і в сьогоднішній час, але не живе за Словом Божим. Інша частина чує про чудеса, можливо, і бачить їх, але все це заперечує, не хотячи чути, тому що, як я тільки що сказав, що це вимагає від перших і від других жити за Словом Божим, змінити своє життя.
Блаженний Августин говорив, що істинною вірою є віра в те, що людина не може побачити, а нагородою є те, що людина бачить в те, у що вона вірувала. Тому, дорогі браття і сестри, цих два чуда, які ми тільки що прослухали і чули про них у євангельському читанні, вони налаштовують і наші серця, щоб ми у своєму житті не шукали десь якихось манівців, а жили за Словом Божим. Чому? Тому що Господь, Він навчає нас і тим сліпцям говорив, що ідіть і нікому про це не розказуйте. А вони що? Виявили непослух. Тому Господь нам нагадує, що ми повинні жити з Богом і вірити у Слово Боже. У другому випадку також є велике повчання для нас, тому що деколи ми часто також заперечуємо, відносимося до тієї частини, другої частини людей, які бачать якісь чудеса, навіть у сьогоднішньому світі бачать, що коли вони гонять церкву, Господь їх наказує, Господь їм показує, що так не можна, але вони відкидають це і роблять для того, щоб не визнати Бога, шукаючи різні, різні причини. І тому, дорогі браті і сестри, будьмо уважні, живім за Словом Божим, як до цього закликає сам Господь наш Ісус Христос. Амінь.